Дану серію практичних відеоуроків створено для фахівців медичної галузі та всіх, хто супроводжує незрячих людей на початку їхнього шляху адаптації до життя без зору. Тут акумульований багаторічний досвід фахівців громадської спілки "Сучасний погляд" у сфері реабілітації осіб із порушеннями зору. Це шість уроків, з яких ви дізнаєтесь, як тактовно повідомити про втрату зору, як взаємодіяти та створювати комфортний простір, що варто знати під час супроводу незрячої людини, основне про психологічні аспекти втрати зору на війні, практичні поради та корисні ресурси для перших кроків в процесі адаптації.
Урок 2. Щоденна взаємодія та адаптація простору. Вітаю! Я координатор реабілітаційних таборів для ветеранів, які втратили зір, від громадської спілки "Сучасний погляд". Сьогодні поговоримо про те, як спілкуватися з пацієнтами, які втратили зір, щоб вони відчували себе комфортно і безпечно, а ви впевнено. Головне правило: незрячий пацієнт – це повноцінна людина, яка просто не бачить. Використовуйте конкретні слова, а не жести. Стежте за висловлюваннями, тоном та емоційним забарвленням мови. Не підвищуйте голос, не говоріть повільно, ніби з дитиною, не звертайтеся до супроводжуючого замість пацієнта.
Правило першого контакту.
Завжди представляйтеся, коли входите до палати.
Добрий день, Василю Петровичу, це медсестра Оксана.
Навіть якщо ви уже 10 разів були сьогодні, людина не бачить вас і може не впізнати за голосом. Якщо у палаті кілька людей, чітко вкажіть, до кого ви звертаєтеся. Іване, це до вас. І обов'язково повідомляйте, коли виходите.
Я вийшла. Якщо що, натисніть кнопку виклику.
Інакше людина може кілька хвилин говорити у порожню палату. Це неприємно і принизливо. А тепер увага! Найпоширеніші помилки медперсоналу. Номер 1. Переставляти речі без попередження. Пацієнт запам'ятав, що склянка з водою ліворуч на тумбочці, капці під ліжком по центру, а телефон на краю столика. Якщо ви це перемістили, він не зможе знайти свою річ, і це викличе агресію. А коли людина розлила воду, бо ви пересунули склянку, це не її провина, а ваша. Номер 2. Приносити мовчки їжу. Так, ви поставили тарілку і пішли, а людина не знає, що їсти, де саме тарілка, чи гаряча їжа, чи є ложка. Не залишайте пацієнта здогадуватися про те, що і де, завжди лаконічно описуйте положення та вміст таці.
Іване, я принесла обід. По центру таці суп, ліворуч котлета з пюре, праворуч компот. Суп гарячий, обережно.
Номер 3. Мовчки торкатися пацієнта або його речей. Завжди попереджайте: зараз я візьму вашу руку для ін'єкції, я підніму вам подушку.
Як допомагати правильно? Якщо ви хочете допомогти незрячому пацієнту дійти до туалету чи процедурної, не хапайте його за руку і не підштовхуйте попереду себе. Спершу запитайте: вам допомогти? Якщо так, дайте взятися за ваше плече на 3 см вище ліктя. Пацієнт обирає вашу ліву чи праву руку відповідно до своєї зручності. Ви йдете на півкроку попереду, попереджаєте про сходинки, двері, пороги. Зараз будуть сходинки вниз, зараз відчиню двері, вони відкриваються зовні праворуч. Не забувайте про контроль простору на двох, аби незрячий корпусом не зачіплював предмети, а також про нависаючі перешкоди. У коридорі не залишайте пацієнта посеред простору. Підведіть до стіни або стільця, щоб людина мала орієнтир. Стежте за навколишнім простором, не залишайте напіввідчинені двері. Для людини без зору такі двері є небезпечною перешкодою. Їх неможливо вчасно помітити, що може призвести до ударів, травм або втрати орієнтації. Краще повністю зачиніть двері або відкрийте до упору. Не залишайте у проходах медичний інвентар, штативи чи інші предмети. Те, що для зрячої людини виглядає як дрібна незручність, для незрячого є серйозною загрозою падіння та травмування. Прохід має бути вільним і передбачуваним. Пам'ятайте, незрячий пацієнт рухається, довіряючи вам і простору навколо. Чітка організація середовища – це не дрібниця, а основа його безпеки, впевненості та бажання пересуватися самостійно в подальшому. Запам'ятайте, ваша турбота – це не робити все за пацієнта, а створити умови, щоб він міг робити сам. Не інфантилізуйте, не жалійте, не ігноруйте. Просто будьте поруч і питайте, чи потрібна вам допомога. Це і є повага. Незрячий пацієнт – це повноцінна людина.
Дану серію відеоуроків створено в межах проєкту реабілітації та реінтеграції незрячих ветеранів України за сприяння Dansk Blindesamfund у партнерстві із Norwegian Association of the Blind and Partially Sighted та World Blind Union. Ми активно висвітлюємо наші проекти.